Обласна прокуратура пройдеться по ремонту центрального стадіону. Перевірятиме, настільки той доладний. Із таким проханням до правоохоронців звернулися депутати міської ради. Найперше їх цікавить західна трибуна стадіону. Торік її капітально поремонтували за шістсот п'ятдесят тисяч бюджетних гривень. А нині підрядник просить у міста ще чверть мільйона на латання даху, бо той почав протікати. Зсередини у двох місцях уже провисла стеля. Щоправда, про ремонт підрядник клопочеться перед чиновниками за спиною керівництва стадіону, кажуть тут. Натомість, куди нагальнішим заступник директора називає облаштування бігових доріжок, запасного поля зі штучним покриттям і лагодження фасаду будівлі.
До початку робіт, які виконувалися дійсно на західній трибуні, капітальний ремонт, покрівля не текла. В процесі виконання робіт теж ніяких нарікань від виконавця про те, що дах протікає, не було.
Вважаю, що такі дефекти з'явилися після закінчення цієї реконструкції. Тому саме підрядник має своїми силами відремонтувати дах. Прошу сесію міської ради підтримати мій запит до обласної прокуратури щодо перевірки виконаних робіт і послуг, які приватне підприємство «Промелектробуд дві тисячі» надавало комунальному підприємству «Центральний стадіон» у період дві тисячі десятий — дві тисячі дванадцятий роки.
До речі, депутат Радуцький уже не вперше ініціює звернення міськради до прокуратури щодо цього приватного підприємства. Попереднє стосувалося якості обслуговування ним електромереж у багатоповерхівках.